Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду UA, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий танк Pershing від компанії SLUBAN. Це у нас військова серія Армія, також тут приміточка, що це Друга світова. Набір має <laughs> 742 деталі, також у ньому в комплекті буде матись ось такий сепаратор у вигляді крокодила. Вот. Ось артикул цього набору. <laughs> Да, коробка настільки велика, що мені <laughs> прийшлося знімати її на дивані. Ну, ось так уже. А також тут показано, що з деталей цього танка можна також зробити інший танк, тобто якусь, скоріше за все, модифікацію. Ось так він виглядає. Давайте подивимося, що ззаду на коробці. А ззаду можна бачити функціонал. Тобто у нього буде повертатися башня, підніматися дуло. А також тут ще в комплекті з ним буде ось така гармата, якісь там ящички, мішки з піском, снаряди і так далі. Тут також показані інші набори цієї лінійки. Можна бачити тут німецький танк Пантера, якщо не помиляюся. Висадка в Нормандії. Та ще якась самоходна установка. Якась німецька. Тут показано масштаб фігурки. Також тут показано два танка, тобто один це, ну, такий, а другий це вже якась модифікація. Тут видно, що він трошки відрізняється. Так, що ще вам показати? Ну, в принципі, тут більш нічого цікавого, крім того, що тут, до речі, є ось така ручка, що, до речі, дуже зручно. Тобто можна отак його носити. Так, давайте зараз заглянемо всередину. Набір у мене вже давно зібраний, тому в коробці тільки одна інструкція, давайте теж її глянемо. Ще літнік зі зброєю. Так. Ось така інструкція, вона виконана ось такою книжечкою, <laughs> досить такою грубою, тому що там, окрім цього танка, є ще інструкція на ту другу версію, на ту другу модифікацію. От. Ззаду, в принципі, нічого, крім попередження. Давайте подивимося. Таким чином ми його збираємо. Так, це, напевно, вже... Зачекайте. Да, це, напевно, ми перший танк зібрали. Зараз, ось. А тут уже йде зборка, ну, другої версії цього танку, ось так само. Ось така інструкція на 100 кроків і на 74 сторінки. Ну, отже, я думаю, можна буде переходити до самого танку, але перед цим давайте я вам трошечки проведу такий невеличкий історичний <laughs> екскурс по цій моделі. Ось.
Отже, M26 Pershing – американський серійний важкий танк часів Другої світової війни. Перші важкі танки M26 Pershing були доставлені у Європу на початку 1945 року. Деяка кількість танків було перекинуто на Тихоокеанський театр воєнних дій, де вони брали участь у боях із захоплення острова Окінава. Також важкі танки Pershing активно застосували у війні у Кореї. Був перекласифікований у середній. Маса танка складала від 41 до 42 тонн, максимальна швидкість 48 км за годину. Ну і це був невеличкий такий історичний екскурс з самого танка. А тепер давайте вже приступимо до самого набору. Ну і по традиції, як звичайно, зробимо огляд на фігурки в першу чергу. Їх тут було три у комплекті. Перша фігурка — це ось такий танкіст, ну, розумію, діло американський, тому що танк, ну, теж американський. В руках у нього можна бачити ось такий автомат Томпсона, одягнений ось такий він шолом. Можна ось такий тут обвіз бачити, ось також ззаду можна щось закріпити, якийсь портфель. А друга фігурка — це ось такий американський піхотинець, можна бачити в руках пістолет-кулемет, чесно вже не пам'ятаю якої моделі. Ось такий шолом, блакитні очі, досить такий серйозний погляд. Ну і в принципі такий же самий торсик, як і на попередній фігурці, тобто ось він нічим не відрізняється. Ну і третя фігурка — це ось такий німецький вже піхотинець. Тут вже можна бачити, що у нього в руках є Панцерфауст. Також ось такий шолом характерний для солдатів Вермахту. Ось. Також тут трошки інша форма. По кольору можна бачити, такий більш зеленіший, тут такий більш, ну не знаю, піщаний, чи як цей колір можна назвати. Ось. Ось така фігурка, їх тут було три комплекти. Ось таким чином вони виглядають. Також, окрім самого танка, тут є величезна кількість різних елементів, наприклад, як оцей ящик зі зброєю, ось такий, він без кришки. Із зброї це ось такий німецький МГ-40, це кулемет. Ось. А далі, якщо я не помиляюсь, це Гевер називається, гвинтівка німецька. А також, ну, це, скоріше за все, вже американська ось така, не знаю, базука. Чесно, не пам'ятаю, яка це модель, ну, це базука видно. Тут пізнається. Ну і також ще ось такі дві гранати. А що цікаво, ці дві гранати були зроблені із двох окремих елементів. На жаль, їх не можу витягнути, тому що вони дуже туго закріплені. Так, кладемо, значить, їх в ящик. Також тут були ось такі два снаряди. Так само вони зроблені з двох елементів. Так можна бачити, що накінечник гумовий, тобто не пластиковий. Тобто сама частина вона пластикова, а оцей от накінечник, він можна бачити, він гумовий, тобто ось він гнеться, якщо вам видно. Їх було два комплекти.
Також ось такі захисні мішки з піском, ну це якби барикади, ну це таке, в принципі, в більшості військових наборах там, зрозуміло діло, будуть постійно попадатися. А ось така табличка з невеличкою такою рослинністю, ось на якій є ось така надпись, це ось така наліпка. Можна <laughs> ось таким чином її, ну, крутити, не знаю, наприклад, тут так, ось таким чином. Ось. Ну і також ось така була гармата. Гармата сірого кольору. Чесно, не знаю, що це за модель, я в гарматах не сильно шарю. Ось таким чином вона виглядає. Ось такі типу сошки, колеса можна бачити. От. Ну, скоріш за все, ці снаряди вони якраз і були призначені для цієї гармати. Ось. Саме дуло, зрозуміло, буде підніматися. Ось так от. О, <laughs> аж так можна його вертикально вгору, ну, або вниз. Ну і гвоздь нашої програми, сам танк Pershing. Можна бачити, він виконаний ось таких, навіть не знаю, болотно-зелених кольорах. Ось. Тобто це не чисто такий зелений, от, якщо на камері видно, не знаю як. А що можна бачити? Можна бачити ось такі, зрозуміло, діло гусі, ну, якби це танк. Ось такі колеса. З цієї сторони те ж саме. Ось так він знизу виглядає. Ось така башта, яка повертається, ну, розуміє діло, на всі 360 градусів. Ось так, десь в якихось місцях трохи тугувато. Також дуло, яке можна так само підняти. Саме дуло досить таке довге, як не знаю, як, ну, зрівняти з цією фігуркою, да, це треба, мабуть, десь на майже таких три фігурки скласти, щоб вони утворили ось таку довжину. Ось так він спереду виглядає, можна бачити ось таку зірку, це так само наліпка. Малесенький такий кулеметик. Ну, розуміло діло, він зроблений з такого звичайного рычажка, типу, ну, виглядає досить прикольно. Типу, імітація така. Фари ось такі. Можна бачити ще спереду люки, тільки їх буде трошки проблематично відкрити, тому що підчепити тут буде досить складно. Ну, хіба що під низом, наприклад, чимось таким тоненьким. Ну, ні, досить складно. Плюс ще башта сама може теж заважати ось. Але по факту не відкривається. Тобто можна бачити ось такі кліпси. Чесно, не знаю, що це, якийсь чи то ящик, чи то ще щось, чи якась валіза, я не знаю. Ззаду ось так виглядає, можна бачити стоп-сигнали. Також решітка, розуміло, де тут знаходиться вже мотор, двигун. Також можна бачити дві ось такі валізки, які тут прикріплені. Ось такі елементи зроблені, типу як під нахил. От. Ну, так само було за допомогою кліпсу цих, можна бачити тут цю всю конструкцію. Розуміло, діло, здесь нічого не відкривається, тобто ця частина ніяк абсолютно, ви її ніяк не відкрити, не подивитесь, що всередині. А на самій башні можна бачити два ось таких люка. Розуміло, діло, вони відкриваються. Що один, що другий, який трохи припіднятий.
І туди можна помістити фігурку, як, наприклад, нашого американського танкіста. От, і він буде там сидіти нормально, тобто досить там нормально себе відчувати. Так, якщо придивитись, можна ще бачити ось таке кріплення для кулемета. А якщо б був би якийсь би такий кулемет, типу як американський, можна було б закріпити, хоча можна, в принципі, взяти <laughs> той же німецький МС-60, попробувати. По приколу так. Та ні, туго буде. Ну, а факт в тому, що в реальності там знаходиться кріплення для кулемета, якого можна зверху ще закріпити і там вести вогонь. Також можна бачити запасні траки, тут які причеплені до башні, так само вони на кліпсах, можна їх трохи так рухати. Так само і з цієї сторони. Також тут можна бачити ось такі, типу як лом, а ось такий зелений ящик, можливо, з інструментами чи ще з чимось, ну там раптом, там, не знаю, там посеред дороги щось піде не так, щось у нього зламається, там швидесенько там поремонтувати <laughs> на полі бою, да, чому б ні. А ось так же само така же штука, як і тут, тільки вона такого піщаного кольору. Ну і по суті все, більш немає на що вже тут показувати, тобто основне, що я вам показав, тобто саме цей танк. А от так, ще тут інші елементи теж остались. Тут фігурки тут. В принципі, даний набір я вам рекомендую, він досить такий непоганий. Це вам не Брікман, яка там досить дорого коштує. От. Ну, хоча, зрозуміло діло, що Брікмані вона робить із оригінальних леговських деталей. Зрозуміло діло, чому така ціна. А в даному випадку, якби це у нас, ну, як я називаю, Брикмані з Китаю. Тобто це якісь китайські конструктори, типу військові, які виконані досить реалістично. Тобто там реальні прототипи військової техніки використовуються. Ось. Я її називаю Брикмані з Китаю. Отже, якщо вам даний відос сподобався, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Дякую величезно вам за перегляд. Всім до зустрічі, па-па!